Привіт!
Ja, het is een, ja, je moet echt
Сьогодні огляд незвичайний.
Spannend in ieder geval.
Йоли-пали.
Jullie spelen op verschillende plekken. Je zei al Dronten, als ik me dat goed herinner.
Отаку техніку я ще не дивився.
Maar ook in Roosendaal.
Але буду зараз дивитися.
Dat is, ja, tenminste, dat moet voor jou ook wel een speciale plek zijn om weer te komen.
Не пойму, що у них тут закриті ворота.
Denk ik een jaar, anderhalf misschien.
Вони тут є.
Ja, zoiets. Anderhalf, 2 jaar gewoond. Dus ik kan me er bijna
Зараз мені відкриють.
Ja, maar je zag er wel het levenslicht.
geboren. Dus
По-голландськи варнякають.
ja, ik hoop dat het er nog is als ik terugkom.
Голландська границя. Прямо на голландській границі знаходжусь.
Dat lekker zitten. Maar
О, які машини.
Hey, Jeroen, wij mogen kaarten weggeven.
Буду дзвонити, хай відкривають ворота.
Dat gaan wij ook doen. Wij zorgen dat Roosendaal er gewoon nog ligt. Dus daar hoef jij je geen zorgen over te maken.
ja, zeker.
Zorg jij dat je lekker Coachje de Beer speelt.
О, така фірма.
En leuk dat we je even konden bellen.
Гоч город, чуть не геч.
Ja, heel graag gedaan.
Tot succes, hè. Houdoe, hè.
Dankjewel.
Будемо оглядувати і сільхозтехніку, чому ні. Разом з вами я навчусь <laughs> дивитись. Буду знати, куди, як дивитись. Та, ну, трохи і так розумію, але те, що не знаю, ви мені підскажете самі, можу перевірити. Ну, часто я таку техніку не дивлюсь. <laughs> Обалдеть. Чого тут тільки немає. Ой. Тут трошки по-другому треба дивитися. <laughs> Умфаль. <laughs> Умфаль фрай. Ух, які здоровенні там машини. Ну це конкретно. Вон на що треба дивитися. Ковш. В якому стані. Шланги всі ті чи не потріскані. Вона там он повирвані, це вже хреново. Вон, ножка погнута, все, скажуть українці, не берем. А, тут поржавіло, все. Брати не будемо. Ще одна вмятина. <laughs> Царапина. Да. Ну, чесно кажучи, я не дуже розумію в таких машинах, але нічого, показати все можу. В принципі, знаю, куди дивитися. А те, що не знаю, те, що хочуть подивитися, то скажуть, покажу.
Да. Купа техніки тут. Серйозна фірма. І ремонт тут у них, і все подряд. От хто такою технікою займається, це зараз. Це не на легковушках бізнес робити. На таких машинах краще трошки. Ну, правда, їх і перевозити грошей стоїть. Недешево. Купу грошей стоїть доставка в Україну. Не габарити все. Да, тут фірма серйозна. І крани, і що тільки в їх немає. Вагон техніки. Ще наверху. Що хочеш є. Такі машини. Окей, зараз підійдуть, покажуть, де та техніка, за якою я приїхав. Буду робити огляд. Тут ковш подовбаний вже. Хреноватий ковш. Наскільки я розумію. Ну, такий ще не зовсім хреноватий, але поганенький. Добре, треба шукати саме гусениці повідломані. От тут що треба звертати увагу вже. Трошки по-другому, але теж шпакльовано є. Для відео роблять дизайн гарний для фотки. Вон подовбано. Все в шпакльовці.
Те саме, що й з легковиками. Готують їх для фотки. Може, когось зацікавить. Покажу, що тут є. Катки є. Таке чудо є. Степлери, які мощні. Може, когось зацікавить і така техніка. То по-любому когось зацікавить. Телефонуйте, огляну. <laughs> Буду вчитися <laughs> професійно оглядати таку техніку. Тому що поки що я профан. Ну, не зовсім профан, але з допомогою замовника онлайн відео і все оглянемо нормально. Чом би і ні. Вон, як видно, що гусениці нові, то воно видно, що нові. Це ж видно, що нульцен. Обслужена техніка. Трубочки всі нові. Де що знаю, куди дивитись.
Зараз заведемо. Побачимо, як він робить. Окей. Де в нього вихлопна труба, я навіть не знаю. О, завод газ, зверху вихлопна. Ну, не димить з труби, нормально. О! Ага. Окей. Окей. Робить добре. Не коптить нічого, солярку добре спалює. Це є факт. Ось така техніка. Diese probieren. Kollege, hinten! Hinten! Probieren. Ззаді хай попробує ще. Ага, показує, що піднімається. Ага, лапи випускає. Окей. Дві випускаються, нормально лапи. Піднімається весь трактор. Окей. Пересів чувак. На другу сторону. Працює. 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 О. Стоїть на лапах нормально. Ну, ніби. От, до кінця висовує стрілу. Працює. В принципі, все працює. Ну, то, що шат є на тих пальцях на ковшові. От, показує, що він впирається на ковш і піднімає лапи. Тобто тримає все окей.
Все good. Повертає в обидві сторони до кінця. Все працює. Все справно. Ага. Все окей. <laughs> Щось це колесо обвісло, може, так має бути, не знаю. З тієї сторони хорошо. Ні, все, він виравнює знизу, все нормально. Не сильно я в тому розбираюсь. Щось воно обвісає, праве колесо, по-моєму. Трошки щось воно не good. О, лапи ховає. Окей. Походу все. Походу все показав. Ну, обдивився я техніку. Показав відео клієнту. Ну, поки що він не бере його. Подумає. Може, буде брати. Ух ти, який ковшара. Йо-майо. Оце техніка. От, подумає. Ну, реально, купа там всяких шлангочок потрісканих, масло все тече. От. Стріла, саме головне, варена. Хай думають.
От, сказали, без задатка Steuer. Якщо я буду брати, показав їм штоєрні бумаги купу на легкові машини. Ну, каже, як ти будеш брати, не візьмемо. А так треба пару тисяч гарантія, щоб була, що вивезеш. Ну все, буду їхати. Якщо когось зацікавить, я ссылку кину на фірму. От, в принципі, ну, готовлене тут все. Не скажеш, що вони чесно продають, таке як є. Шпакльоване, от стріла варена. Ну, не сильно, але варена. І вона шпакльована. Так що такі діла. Колісний диск один там також потрісканий. Закрашено, зашпакльовано. Це таке ж не краситься. Це ж серйозно. <laughs> На колесі диск і тріщини прямо від болтів. Від шпильок. Ну добре, поїхав далі. Підписуйтесь на канал, телефонуйте, контакти в описі каналу. На все добре.